Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія. І сьогодні ми починаємо перший вишивальний тиждень. Чого перший? Перший день вишивального тижня, вишивальний тиждень на перший. Понеділок, 3 жовтня. Може, хтось вперше зі мною на каналі, то не бачив процеси, тож ласкаво прошу, я вам покажу зараз, над чим працюю у даний момент. У даний момент я працюю. Ось такі роблю пляшечки від чарівної країни. Вже багато вишито, залишилось декілька, 4 штучки, і ось одна з 4 така невеличка. Я взяла невеличку цього тижня пляшечку вишивати. Ось така гарна пляшечка. Ось такі приємні зелені кольори. І так швидко вона йде. Мабуть, то скоро і завершу її. Ну, побачимо. Як в мене організований процес? Я організовую процес ось таку коробочку з-під чаю. Дякую Олю за чай та за коробочку. Дуже вона ідеально просто підходить під процес від чарівної країни. Тут в мене все необхідне, все, що від пляшечки ще треба для її збірки та вишиття, все, що треба. Магнітик можна тут, бачите, в мене така кошечка осіння з голками, якщо я раптом кудись зберуся. Ось така краса. Ось така пляшечка, дивіться, залишилось не те, що багато, проте є над чим попрацювати. І ось такий органайзер в мене вона організована. Мабуть, сьогодні я вже не буду шити бісером, тому що мені треба дещо доробити сьогодні, що планувалося. Ось такий органайзер. До речі, органайзер теж влазить ось цю коробку, що робить цю коробочку і цей процес дуже-дуже мобільним та зручним. Ще я працюю над таким царем, проте сьогодні, мабуть, вже не зможу попрацювати. Буду працювати в інші дні, там, в останні дні тижня може бути, хоча на вихідні я планую якийсь цікавенький собі взяти процес. Це, знаєте, це остання фігурка у наборі від Janlynn Nativity Figures, вертеп. Такий останній цар. Мені дуже подобається його фіолетове вбрання, тому в нього дуже багато цікавеньких деталей, тому я залишила його на останок, проте, ну, важкувато. Ці фігурки вишиваються важкувато, дуже-дуже багато кольорів, проте вони дуже красиві. І подивіться, 2000 рік блендів, мені здається, що тут немає. Нічого такого тут немає.
Проте переходи просто бомбезні і відпрацьовано воно непогано. Ну, це моє таке, моє бачення, моє уявлення. Ви можете і не погодитися зі мною. Проте, бачите, все склала і ось вам процес у коробочці. Тобто царя – це те, що ви, сподіваюся, бачитимете цього тижня і цю пляшечку у роботі. А над чим я працюватиму зараз? Зараз я працюватиму, взяла станочок, у мене дуже маленький стіл, тож я зараз я зніму зі штативу, тому що так не буде видно. Упс. Я працюватиму над ось такою роботою. Готово вже 73%. Залишилось мені, щоб пальцем не тикати, візьму ножиці, які я знайшла, до речі, чому рада. Забула, що вони в мене є. Ось тут залишилось доробити гніздечко, стовбур та фон. Дуже мало. Цей проєкт в мене 3 роки у процесі. Так, ви не помилилися, 3 роки, тому я хочу вже на наступний рік його не тягнути, а доробити. Сьогодні я планую зашити гніздечко. Може, план величезний, а проте спробую. Якщо не вийде, то завтра дороблю, як завжди. Якщо буде все гаразд, то я зроблю, то побачимося через секунду. В будь-якому випадку ми побачимося через секунду, проте буде це сьогодні для мене чи завтра, це вже така інша справа. Сьогодні середа, і дивіться, яка в мене прийшла посилка. Хотіла зняти відео розпаковки, проте не поставила телефон на штатив і трошки не вийшло в мене гарного епізоду відео, тож знімаю зараз ось такі листівки. У мене ніколи не було, знаєте, таких 3D об'ємних листівок. Дуже мені сподобалися такі листівки, вони дуже класні. Наводиш на них камеру і можна роздивитися і близько, ось так ось, і далеко. Дуже круто. Треба поставити спочатку програму спеціальну, ось тут за QR-кодом, і класно буде у вас така штука погратися. Ось така в мене книжка. До речі, я вам скажу, що мені здається, що в мене немає, саме в мене, може батьків, проте я сумніваю, то немає книжки видавництва Львів. Ось. Буде дуже цікаво почитати таку книжку. Мені дуже подобається така антуражна, красива обкладинка. І тут мені солодощі, щоб я нарешті схуднула. Ось.
І ще в мене є така велика шоколадка, проте я її вже надкусила вчора, і вона лежить в мене у шафі. Ось така справа. Така мені гарна посилочка дісталася, дякую, від моєї подруги зі ще нашого форуму. Тож, настрій в мене плюс. Дякую. Усім привіт! Сьогодні четвер. І як ви бачите, я нарешті доробила своє гніздечко. Тож, мені залишилося менше, зараз скажу вам, менше 24-23% доробити стовбур, гілочки та фон. Ось так. І все. Ну, можна сказати, стовбур та гілочки, а фон вже то буде таке, знаєте, напівхрестик, то дуже класно робиться та й з великим задоволенням. Тож я навіть про нього не кажу. Тобто робота, можна сказати, вже на фінішній прямій. Проте цього тижня я її вже відкладаю. Більш ніж норму я вже зробила на цій роботі. Перед тим, як показати вам, що я робитиму далі, ну, проте ви бачите, ладно, вже покажу. Це оцей цар. Ну, якщо час буде, проте треба, щоб був, я робитиму його. Вже треба його теж завершувати, тому що це, бачите, в мене два таких проекти довготривалі на фінішній прямій. Треба вже якось доробити та взяти щось нове. Прям хочеться вже, відверто вам скажу. Тож, така справа. В мене є ще що вам показати. В мене наче день народження, знаєте? Ось такий був пакет класний. Я вже просто витягла, щоб не, скажіть, не шуршати. І ось набір ось такий. Вже розібраний, тому що ми відкрили вчора, поки сиділи в кафе. Дякую Ксюші за подарунок. Що вона така уважна, що подарувала мені такий набір. В мене дуже така визначна подія на каналі. Мені дуже приємно, я навіть і не думала, що в мене буде така кількість підписників. Дякую кожному, що ви зі мною. Давайте трошки про набір детальніше. Якщо ми <clears throat> вже відкрили, то давайте розпакуємо. Давайте роздивимось. <laughs> Ось, дивіться, це такі іграшки, оформлюються у пінкіпи, і таке вечірне зимове небо. Дивіться, як красиво, це не перевершено. Хтось повертається, бачите, дитина, зараз візьму цей Візьму пін, щоб не пальцем не тикати, бо некрасиво. Так, ось тут дитина, бачите, повертається з прогулянки додому. Вже нагулялися діти, а тут ще друга дитина, вже діти нагулялися, зліпили сніговика та йдуть додому. Бачите? А тут вже людина теж щось повертається, щось може хоче купити. Ага, тут людина хоче купити ялинку, додому взяти на санчатах, може повезти. Може, це володар вітає людину, що хоче купити собі ялинку. Дуже класно. І на санчатах привезти, і може його вдома чекає дружина, а може ще й велика сім'я, щоб ялинку цю прикрасити. Ага, ось вона вже складена в нього лежить. Щоб ялинку цю прикрасити, поставити та насолоджуватися такою красою. Я обожнюю, до речі, прикраси новорічні, тож я розумію <laughs> цього чоловіка. І це, мабуть, володар Рудольф, ми бачимо ім'я. Він не вітає відвідувача, а навпаки прощається з відвідувачем, який купив таку гарну ялиночку. І їде, ось бачите, вечірнє небо, ну просто неперевершений сюжет. Третя іграшка, дивіться, тут крамниця іграшок, діти щось мріють, роздивляються там. А ми на вітрині бачимо то коник такий, солдатик, ось така яхта, дуже красиво. А інша дитина ось вигулює таку собачку. Мені подобаються такі собачки, я теж хочу таку собаку собі. Я хочу багато яких собак, проте не знаю, яку саме. Дерево, дивіться, якось в техніці бекстічу зроблено дуже класно. Така річ, класна штука. Як я бачу по <laughs> тому, що людина не машиною бере ялинку, а на санчатах. І взагалі, як ми можемо бачити, мабуть, це рік, ну, я навіть не знаю, кінець 19 століття, початок 20-го, ось щось таке спадає на думку. Більш початок 20-го. Бачите, які, або кінець 19-го, як я побачила такі ось плаття у жінок. Ось така теж церква, мені кажеться, так, це церква. І люди співають, і собака тут сидить. Люди співають, мабуть, колядки. Дуже класно.
Є вже електрика, тож, мабуть, це все ж таки 20 століття. Так, це пекарня, тут випікаються різні смаколики для Різдва, та не тільки. Ось люди щось купили собі на стіл святковий та несуть додому. Такий вечеря. Дивіться, яка вивіска так, у вигляді печива з шоколадною такою, як казати правильно, ну, мабуть, з шоколадною крошкою, не знаю, як правильно так сказати українською чи ні. І остання іграшка, мені вона подобається найбільше через кого? Через Санту. Поки чоловік, мабуть, той чоловік, що щось у нього темний тут жакет, ну, неважливо, його брат <laughs> або його друг, або просто інший чоловік приніс додому такі пакунки з подарунками, поки вони там щось, чи він жінці дарує, чи що, то Санта-Клаус теж через стріху залазить та складає для них деякий цілий мішечок подарунків. Дуже красиві в нього санчата, мені здається, що це викладна нитка і фрузелки. Дасть Бог, я не лінитимуся, я зроблю французькі вузлики. А може і не зроблю, до речі, тому що це прикладна річ, я хвилююся через них, вони можуть розпуститися. Тобто у цих іграшках ціла історія, вони дуже класні і дуже красиві. І кожний такий сюжетний, можна вишити один, можна вишити там всі. Я не знаю, чи шитиму я цього року, чи ні, проте хочу вишити таку іграшку. А сага є в мене для цих іграшок, тож чому б і ні, чого б і не вишити. Треба вишити, ось що я вам скажу. Обов'язково. Обкладинку я приберу поки що. Подивимося, що тут в нас у наборі. Складові набору, як завжди, вони стандартні, проте все рівно якась любопитність. Тут такий клей, я пам'ятаю, на обкладинці був. Ми вчора відкривали, зараз, чекайте. Тож, ось така йде в нас обкладинка набору. Тут все показано, ось схема, не буду все показувати. Як завжди, раніше трошки дрібна, проте я на це не зважаю, я шитиму по сазі, я щаслива людина. Ключ окремо, за що величезне дякую. Так. А тут щось я таке побачила, дивіться, ага, і тут в кінці йде схема взагалі усіх іграшок разом. Ну, я не знаю, для чого це. Може, це для бекстічу нарешті зробили нам другий варіант. Може, це просто, як воно виглядає. Ну, Те, що його два комплекти, це приємно. Тут дрібний, а тут трошки, <laughs> проте для мене це теж дрібний, буде в мене у сазі. Чому я рада? Це схема. Давайте я її приберу одразу сюди. Обкладинку теж зараз. Десь я вже її задівала. Ага, нанизу вона. Тут така картонка йшла. Я все це охайно складу потім. Я ще хочу фото зробити. Ще одне, проте вже робила, може ще одне зроблю. Дивіться, які нитки. Нитки просто неперевершені. Здається, що там багато синього, багато там якогось іще, ось тут іще йдуть нитки, і ще ось дивіться, металіку скільки йде, ось багато. Іде також канва. Мені здається, що це, я не знаю, 16-й каунт. Мені щось здалося вчора, що це 18-й каунт, проте мені здається, що це 16-й зараз, не знаю. Треба на обкладинці почитати, яка там 18-й каунт. Вчора я була права. І йде фетр ось такий. Проте я хочу фетр цей замінити, такі іграшки казкові. Той фетр білий, <laughs> вибачте, не дуже виглядатиме красиво. Тож я заміню на якусь зимову тканину, проте подруга порадила мені замінити на бархат. Буде, мені здається, дуже ефектно виглядатиме. Тож нитки ось такі, дивіться, які кольори, неперевершені кольори. І довжина. О, да, нарешті моя улюблена довжина. Я люблю вишивати, шити щось такою довгою ниткою працювати люблю, що жах. Мені всі кажуть, нащо тобі така довга нитка? Навіть коли я щось не вишиваю, а шию, тож я завжди працюю довгою-довгою ниткою. Не знаю, чого така в мене, скажіть, ну, така звичка, проте вона така, я не знаю. Що вам сказати? У мене такий вишивальний тиждень динамічний, проте не з вишивкою, а більш з подарунками і покупками, тож я навіть не знаю, що вам і сказати. Ну, такі тижні теж казкові бувають, дай Боже, все вже може бути добре нарешті, бо вже хочеться якогось спокою, миру та злагоди в нашім місті та нашій країні. Тож я не прощаюся, тому що за секунду ви побачите щось іще. Ось показую вам, я працюватиму над оцим царем.
Все ще четвер, пройшло трошки часу, називається «І ще не все». Царя я ще не шию, зараз тут полежу трошки. В мене знов невеличкий подарунок, проте вже це подарунок мене для мене. <laughs> Для мене, правильно казати. Це не буду довго, не вмію я довго анонсувати. Це ось такий набір Wanda's Wands. Я просто ще не роздивлялася, тож я трошки торможу. Крамниця чарівних паличок, магічних паличок від Ванди. Ось так перекладається це. Хоча слова крамниця тут немає, проте це як мається на увазі. У наборі сказано, що міститься світящеся муліне у темряві, 13 на 13 розмір стандартний. І знаєте що? Це перший мілхіл, який я хочу вишити на тканині, тому що тут такі кольори, така, дивіться, гарна пуговичка. Тканину для нього теж матиму. Ось ці фіолетові, дуже магічні кольори, дуже-дуже хочу. Хочу його вишити. В мене є іще мілхіли. В мене дарувала мені Оля з динозавром, такий мілхіл крутий. Я хочу його теж на тканині вишити. Тож тканину на ці два набори, ось цей і отой, я маю. Це не перевершено буде, я вам скажу. Чому така, до речі, зробила я цю покупочку у крамниці Моня. У місті Києві знаходяться вони, ось така візитна картка. Ось таку схему поклали у подарунок. Можна прикрасити що завгодно і крейніком, і металіком вишити крильця цієї калібрі. Тож дякую, дуже дякую, складу її у теку або у свій рукодільний блокнот. Дякую за такий подарунок. Чому така спішка і чому в мене поспішання? І чому в мене, я дуже хвилююся, коли знімаю такі речі, які давно хотіла. Проте не зважайте на помилки, які робитиму в українській мові, тож я її не дуже часто практикую. Не практикувала. Ну і зараз у побуті не завжди вдається казати українською. Проте я стараюся, я чесно вам скажу, я стараюся, то зараз не про те. Чому я поспіхом купила, придбала цей набір? Я думала, мріятиму про набір. Знаєте, є така мрія, про яку думаєш, засинаєш і гарно, і спокійно на душі. Ось хотіла з цього набору зробити саме таку мрію. Проте не вийшло, тому що я якось хотіла просто їм помилуватися, полюбуватися. Зайшла Спитала в Натки і кажу, є такий набір? Тобто хотіла собі подарунок зробити. Вона каже, немає, то буде на Новий рік. А я вже так зробила, буде на Новий рік, його просто зняли, знаєте. Я ось чекала, чекала і дочекалася. Тож я не хотіла чекати більше. Це вже буде занадто. Ну, я б чекала, я вам скажу. Я скажу, чому я чекати перестала. Я почала шукати його в інших крамницях. Шукала, шукала, <laughs> шукала, шукала, та <laughs> що я вам скажу? І немає, не було ніде, не тільки в Натки, а й крізь ніде не було цього набору. Тож, що мені робити? А вже ж я стала шукати детальніше і знайшла цей набір тільки в двох крамницях. Рукодільному <laughs> сундучку та знайшла в рукодільному сундучку та ще у Моні. Рукодільний сундучок останнім часом дуже довго відповідає, тож у <laughs> Моні я його і замовила. Така ось справа. Написала їм в інстаграм, а потім щось подумала, подумала та знайшла цей набір, потім знайшла їх номер телефону у Вайбері та одразу написала в Вайбер. <laughs> Що сказати, у Вайбері вони мені одразу ж відповіли, я перевела гроші за цей набір, вони знайшли його на витрині, як вони казали, мабуть, теж останній, мені здає, що це останній набір був. Тож я його і замовила, одразу оплатила і мені надіслали, та я не знаю навіть, у цю ж годину мені надіслали. Ух, ось така історія замовлення цього набору. Давайте подивимося ще, як він виглядає. Тож в мене якийсь рукодільний тиждень таких оглядів та подарунків, покупок, як хочете, так і називайте. До речі, я купляла його для подруги і ще більше й захотіла і собі, тому що він дійсно чарівний, цей набір. Ось, до речі, цей віночок, ось цей, дуже класно виглядає на тканині, неперевершено. Може, я його і вишью, а може, і навіть підбором вишью, не знаю, ще подумаю. Тож, бачите, мені чек зняли ціну, відідрали та надіслали мені цей набір. Дуже дякую за оперативність. Ось так ось я і купила набір, щоб встигнути, або, може, що й буде, та може його і знімуть, а осінь, може, я його і почну, а може і ні. Проте хеллоуінська така покупочка повинна в мене бути. Це ж як без цього? Без цього ніяк.
Пуговичка, до речі, мені тут теж подобається. Ніяк не завершу відео, ніяк не завершу свої емоції від цього набору. Ось дивіться, яка пуговичка йде. Гудзик, правильно сказати. Так, що тут таке? Бісер лізе і лізе об'єктив. Ось така красивезна. І мені подобається, як вона розмальована, так трошки вінтажно. Ось. Ну, якщо я не думаю його шити, я його розберу. Проте в мене є класний набір там, де динозавр, хочу його шити. Ну, подивимось, час покаже. В мене я планую, планую, а потім якось щось спонтанно виходить. Тобто я можу сказати, що я спонтанна людина. Мені подобається ця спонтанність. Все за планом гарно робити, проте спонтанність іноді, знаєте, вносить такий елемент свята до життя. Тож, ось як ця, наприклад, покупка, якщо б я, може, і не спиталася в Наташі, вона не сказала, що буде аж у січні, то, може, я й, не знаю, <laughs> може, я і не купляла б так швидко. Проте я запланувала собі мати цей набір восени. Ось, запланувала вчора, <laughs> сьогодні вже маю. Ось така справа. Усім привіт! Сьогодні субота, було, як завжди, багато справ. Проте я хочу вже показати вам, щоб вже понести на холодильник, почепити. У мене такий фініш. Ой, щось в мене тут відклеюється вже. Треба гарно було прижати. Ось такий в мене невеличкий фініш. Ось такий. <clears throat> Тож, можете мене привітати. Також я <clears throat> не знайшла в себе пустого органайзера, то вирішила шиканути та взяти на ось такі процеси собі, взяти пако. А чому б і ні? З одного боку зроблю для великого, а з іншого боку для маленького зроблю ось таку ось справу. Купила, тож треба, значить, користуватися. Дві ниточки тут висять. Така ось річ. Хочу, не знаю, знов не хочу зраджувати свої традиції вишивати мілхіли на папері, проте, ну, все ж таки хочу спробувати на тканині. То я вже трошки заморилася шити на різних дерев'яшках, основах. Хочеться вишити все ж таки щось на тканині. Скільки в мене нового всього красивого, хочу, ну, вже просто все каже про те, що треба новий старт. Ну, ще недороблені старі, проте нічого страшного, можна і новий старт зробити.
Ось так ось завершую я рукодільний тиждень. Вирішила собі процес вихідного дня. Вчора вихідний був вихідний, коперсалася в своїх новиночках, а сьогодні я взяла ось такий набір, влаштувалася зручно у кроваті, половину вишила, потім перебралася до столу та вишила останню половину. Ось така краса вийшла. Мені дуже подобається результат. І відео, думаю, присвячено цьому набору буде. І як воно виглядає у природі, також ви побачите. Я сподіваюся, завтра відзніму. Або в інший якийсь день. Ось так завершую я рукодільний тиждень. Сподіваюся, що в мене був дуже продуктивний тиждень і багато подарунків, і покупки. Тож тиждень був класний. Сподіваюся, що наступні тижні будуть тільки краще і краще, і головним подарунком для нас буде, може, завершення вже скоріше цієї безглуздої, тупої просто війни. І, може, настане мир, та вже ми будемо, це буде найкращий подарунок для всіх нас. Зустрінемось у нових відео. Усього вам найкращого. Все буде Україна!